Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. В інтернеті я почитала, як керівник народного театру, колись ми називали драмгурток, коментувала фотографію своєї землячки і написала «Дякую, вразливо». Чи на місці отут цей прислівник «вразливо»? Ні. Він означає, що щось є дуже делікатне, вразливе на щось, таке, що чутливе на біль, на красу, на тепло, на холод. Наприклад, вразлива дитина. Така дитина, яку легко образити, легко скривдити. Вразлива тема, чутлива тема. Тобто тема, яка може, як ми її зачіпимо, будемо про неї розмовляти, вона може когось скривдити, образити. Так само вразливе питання може когось діткнути або й образити. Вразливий на красу світу – той, хто дуже тонко реагує на красу всього навколишнього. У цих випадках можна говорити про те, що щось діє або відбувається вразливо. Однак, коли нам щось подобається настільки, що ми просто захоплені, вражені, то ми не можемо говорити вразливо, тільки «я вражена», «я вражений» або «вражає». Будьмо охайні й пильні в мовленні. Не плутаймо Бабеля з Вавелем, Сару Бернар із Сен-Бернаром, Швецію зі Швейцарією, гієну з гігієною, бо хихотітимуть над нами пароніми. Запрошую пригадати собі цей фільмик про пароніми. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!